Часу завжди вдосталь. Хто б що не казав. Коли дуже зайнятих людей просять про послугу, вони часто говорять: у мене немає на це часу. Але насправді час є завжди. І його нескладно отримати для нових справ. Чого у людей справді не вистачає, так це більшої уваги. Увага набагато більш обмежений ресурс, ніж час. Коли вам не вистачає часу на щось, правильніше буде сказати: у мене немає на це уваги. У вас може бути 8 робочих годин на день і тільки 4 години уваги для цього. У нас завжди є 24 години на добу, не більше, не менше. Якщо ви не можете знайти для чогось час, це насправді означає, що ви не можете знайти для цього увагу. Час – це простір. Увага – ресурс, яким ви керуєте в рамках цього простору. Є люди, які скаржаться на те, що часу замало. Це відмазка. Звісно, вони з цим не погодяться. Але все змінюється, коли ми перестаємо намагатись керувати часом і починаємо вчитися керувати своєю увагою. Світ навколо змінюється і все починає рухатись вперед. Життя стає приємнішим, а шлях спокійнішим і впевненим. Керуйте увагою. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.